Сьогодні про наболіле. У нас велика кількість клієнтів запитують, чи є у нас індикатор прихованої проводки. Ми такими речами не користуємось, тому що вони працюють некоректно. До прикладу, у нас е, є ось тут перестінок, тут ми завідомо знаємо, що є металева арматура. У нас іде проводка, є слаботочка, є кабель двісті двадцять. Показуємо, як це працює. Коли у нас є двісті двадцять, прилад показує все чітко. Але коли у нас є металева арматура, повністю вся стіна сигналить. Тобто ми знаємо, що ніякої проводки там немає, але прилад показує, що ми там працювати не можемо. Тому ось такі речі, вони фактично вводять нас в оману, і ми ними не користуємось.